Друзі, усім величезний привіт! Сьогодні двадцять четверте серпня, День Незалежності України. І в першу чергу хочу поздоровити і привітати усіх, хто пов'язаний з Україною, зі святом Незалежності України. Україні ж і українському народу хочу побажати мирного неба і процвітання. Ну, а сьогодні, в цей прекрасний святковий день, ми будемо готувати баранину. Баранину тушкувати з овочами і солодким перчиком. Просто класний рецепт. Так що дивіться, в описі усі будуть інгредієнти, як завжди. Готуємо і насолоджуємось результатом. Запрошую, дивіться до кінця і коментуйте, підтримуйте лайками та підписуйтесь на канал. Для приготування буду використовувати ось таку баранину. Дивіться, отакі шматочки, вони, бачите, не товсті зовсім, але такі кремезні. Ми їх трошки поріжемо. Отакі карешечки з баранини. Отак вони виглядають. Краса неймовірна. Також нам знадобиться перець солодкий, трохи цибулі, трохи бульйону, перець, сіль і зелень. Це в мене петрушка та кріп. Можна додати часничок. Це, в принципі, усі компоненти. Якщо щось буде, я буду додавати, звісно, вам скажу та покажу. І внизу в описі будуть усі компоненти, що я використовував, так що можна буде все це побачити і приготувати. Нічого, ніяких секретів, все дуже просто. Розігріваю пательню, налью олійки побільше та будемо все це обсмажувати до такої хрусткої, гарної, апетитної скоринки. Якраз влізло два шматка. Що ж, давайте їх з двох сторін обсмажимо зараз. Маю надію, що ви мене чуєте. Оце пройшло майже чотири хвилини всього, і отака краса у нас. чотири-п'ять хвилин, не більше з кожної сторони. Продовжую обсмажити усю баранину, що в мене є.
Цибулю я вже нарізав. Отак от. І тепер почистив перці усі і буду їх нарізати. Зараз покажу, як я їх наріжу. Ну, отак. Півкільця отакі. Ну, а тепер найцікавіше. Отаку глибоку сковорідку, в якій ми обжарювали, або каструлю з товстим дном беремо. Кладемо на дно першим слоєм м'ясо наше. Беремо трохи солі і посолимо м'ясо. Також трохи перцю, підперчу все це діло. І тепер додам трошки нашої цибулі. Отак. Викладаємо зверху. Отак. Не жаліємо. Я, як вже казав, що можна додати ще часничку сюди. Також беремо наш перець і викладаємо його так, по можливості рівно, рівним шаром. Ось так. Так, досить. Тепер беремо знову м'ясо. Зовсім забув про зелень. Звісно ж, додамо зелені. Зелень, наша зелень. Пахуча, ароматна, клас. Додаємо зеленушку і викладаємо другий ряд м'яса. От так. Не дуже файно, але смачно буде дуже. Так, хоп. Так. Отака краса. Що ж, знову солимо, перчимо, цибуля, перець, зелень. Дивіться, отака краса. Все, у мене тут три ряди вийшло, навіть вище, ніж наша сковорідка, але нічого не треба лякатися, ми накриємо кришкою і воно в процесі приготування все це трошки сяде, так що буде все клас. Нам залишилось додати лише бульйон. Виливаємо сюди наш стакан бульйону. І що ж, починаємо готувати, закриваємо кришкою. Для приготування такої смакоти знадобиться десь дві години часу, так що розраховуйте. Невеликий вогонь, щоб воно кипіло, але так, зовсім помірно. І дивіться, щоб там була волога. Якщо там зовсім у вас сухо і овочі не виділяють вологу, і воно там майже смажиться, то додайте трохи води або бульйону. Воно повинно м'ясо тушкуватися. Повільно, але тушкуватися.
Ну що, друзі, пройшло вже дві години, навіть трохи більше. Дивіться, воно трохи вже охололо. Хочу вам показати, що у мене вийшло. Ось, як бачите, це вже тут у мене і перець, і цибуля, і м'ясо. Все це вже відтушкувалося повністю. Отак воно виглядає. М'ясо супер ніжне, супер, суперове. Як бачите, ось що коїться з кісточками з цими. Вони просто виймаються, викидаються, і ви смакуєте оце ніж, ніжне-ніжне м'яско. Ось бачите, все, кісточки просто виймаються і викидаються. А ви смакуєте ніжне ароматне м'ясо і смачні овочі. До рису, до картоплі, ну це просто, я вам кажу, це дуже смачно, дуже ароматно, смачно, ніжно. Рекомендую, приготуйте м'ясо, так баранину приготувати з овочами, ну клас, рекомендую. Дуже приємно, що ви додивилися до кінця. Не забувайте підтримувати канал лайком та коментарем. Усього найкращого вам!